Оккупант Егор Гузенко жалуется, что ВСУ разбили все мосты и переправы через реку в Судже, а российское командование все делает в обратную сторону. До них постепенно доходит, что Кремль использует его и других военных лишь для достижения своих преступных целей.
Вот в Курской области, в Судже, мосты попереходили там вокруг. И наши вот наводили мосты. Тёма вот погиб. Артем Владимирович Матуль, капитан. Посмертно орден мужества ему вручили. А мы наш фронтовой крест. И, ну, если бы мы в самом начале расхуяли им все мосты, там поставок вооружений не было, там уже, блядь, давным-давно все закончилось. Ну, у нас же как, делают все вот как в обратную сторону, блядь, как не надо, нахуй. И обидно до глубины души, потому что, ну, мы когда-то во все это поверили и пошли воевать. И по-честному воевали за всю эту хуйню. Они в это время, вон, развлекались, да, устраивали переговоры и семинары, сука. Ну и мое мнение такое. 30 лет назад развалили Союз. Ельцин продался Америке. И все, что сейчас происходит, ну, это все предательство. Предатели сидят в Кремле. Все, точка. Падают самолеты, происходят взрывы, убирают неудобных, сажают по тюрьмам, делают все, что хотят. То есть, ну, парни, как бы мы должны понимать, что возвращаясь с фронта в мир, ну, по факту война не заканчивается. Ну, она и не закончится. И приказа, возможно, уже никто никогда не отдаст. Потому что отдавать его некому, блядь. Потому что предатели захватили страну. Все. У меня другого слова больше нет, блядь. Если на таких людей, как Александр Валерьевич, возбуждаются уголовные дела, Гиркин сидит в тюрьме, тоже можно к нему по-разному относиться, но тем не менее у человека столько за спиной. Все. У меня других больше слов нет. Это все предатели, конченые. И мне кто-то говорит, ты не боишься там говорить там и так далее, тебя ж могут там посадить, закрыть. Ну и что вы нас всех попересажаете, попереубиваете? Нас много, нас целая страна. А вас там кучка сидит, вы уже старые, скоро поумираете. Мы молодые, мы разберемся. И я свое мнение никак не поменяю по поводу вот этой всей истории. Даже если с Александра Валерьевича снимут обвинение, я мнение свое не поменяю. Потому что все, что происходит, говорит об этом. Если бы в самом начале или мосты железнодорожные и вообще все пути на поставок им боеприпасов и техники, то всего бы того, что сейчас происходит, вообще не было. Если бы 10 лет назад один бы дедушка не обосрался и пошел бы, как говорится, по-честному, а не втихую мы там лазили, а по-честному пошли бы в 14-м году, 10 лет назад, то всей этой хуйни бы не было, и пацанов бы столько не попогибло. А теперь вы нас сажаете и убиваете.
Павло Лакійчук вже з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики, «Стратегія 21», капітан першого рангу запасу ВМС України з нами. Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні! І дозвольте привітати наших розвідників, ветеранів воєнної розвідки з крутим святом.
Слухайте, та справді, я сьогодні теж вітав сьогодні нашу розвідку. Наша розвідка – це дуже круто, ми показуємо сюжети. В мене є пару хороших моїх дуже добрих друзів в розвідці українській. Ось, і я теж дуже, дуже за них переживаю і тішуся, і пишаюся ними. А, до речі, якщо вже ми почали з привітань, то дуже просила мене, ну вже зробимо. Ви не проти? Невеличке привітання. Просили привітати 137-й окремий батальйон морської піхоти. Саме сьогодні день її створення, день створення, власне, цього окремого батальйону, дуже героїчного, ми його теж привітаємо. Сьогодні наші морські піхотинці на різних дуже напрямках, і в Курській області, і в Херсоні, і на всяких інших, на всіх напрямках, де тільки можна, морська піхота працює як сили спеціального призначення для спецоперацій. Пане Павле, я не знаю, у вас до морської піхоти було якийсь стосунок?
Ні, до морської піхоти не було, але 7 вересня я відзначаю з 96-го року.
Ось так от. Що ж, давайте трошки поговоримо, яка в нас оперативна ситуація на фронті. Бачили трошечки контратаки навіть на Покровському напрямку, ніби там ворог зупиняє свій рух, принаймні, не зупиняє рух, зупиняють його наші військові.
Ну, на Покровському напрямку, звісно, це ситуація, вона взаємопов'язана. Треба і на Курськ дивитись, і тоді на Покровськ зрозуміло. Але, тим не менше, Покровський напрямок, він залишається ключовим для бойових дій. І що відбувається? З одного боку, противник, маючи серйозне вклинення в нашу оборону, він вимушений захищати свої фланги. От саме через те, з одного боку, зменшується натиск на На північ від Покровська, на Краматорському напрямку, ну, на Часовому Ярі порядку, за звітом ГШ, сьогодні було порядка 6, 8 бойових зіткнень, на Торецькому 10. От. А тим часом на південь від Покровська, на південний схід від Покровська, бойові дії дуже гарячі. Ну, от на Курахівському 46, на Покровському 49 бойових дій. З чим це пов'язано? З одного боку, противнику для того, щоб продовжувати наступ на Покровськ і не потрапити в пастку, яку йому, можливо, готують Збройні Сили України, треба забезпечити собі лівий фланг. Лівий фланг, де є небезпека контрударів флангових наших сил. От, і тому частково він спрямував свої сили на Селідове і на південь від Селідова, де намагається згладити, так скажемо, фланги. При цьому створюється, от якраз на карті видно, що доволі неприємна ситуація для наших військ, які вже багато місяців, можна сказати, років утримують Невельське, це на південь від Пісків там. От, фактично з 2014 року це одна з ділянок, де ворог взагалі не зміг просунутися, і тепер виникає доволі складна там ситуація. Треба буде або контрударами ворога відкинути з флангів, або відходити на нові позиції. От з одного боку такий фокус операції зміщується на південь, тому на Покровському напрямку просування менше, тому що у ворога оперативних стратегічних резервів немає, він має викручуватись тактичними резервами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.